Відгадайте, який варіант гірший. Коли мама кричить, верещить, погрожує і каже, як ти могла, я тобі більше не дозволю так робити. Чи коли мама сидить, ридає, ти мала мене зрозуміти, я з тобою не справляюся, як так можна, я цього не витримаю, ти мала мене зрозуміти і підтримати. Я скажу, що другий варіант є гірший. Чому? Тому що дитина не відчуває впевненість, стійкість дорослого. Відповідно, вона змушена або ще більше прогинатися під безпорадну маму, або боротися сама за себе. Так чи інакше, ви отримуєте або дуже зручну дитину, нещасну абсолютно всередині і на майбутнє життя, вірогідно, або ту дитину, яка буде керувати вами, з якою просто неможливо домовитися. І взагалі оце відчуття, що зі мною неможливо впоратися, те, що моя присутність викликає нещастя інших людей, те, що я мала бути якоюсь інакшою, воно дуже болюче, дуже гнітюче. Я не бажаю його ні вам, ні вашим дітям, а запрошую на приватні консультації, де ми можемо зробити так, що ви будете давати раду своїми дітьми і транслювати їм любов і прийняття.